Вітаю в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. На Прикарпатті днями відбулося засідання регіональної дорадчої ради із питань розвитку місцевого самоврядування. Участь у зібранні взяли представники обласної влади, міські, селищні, сільські голови Івано-Франківської області.
першого квітня цього року Кабінет міністрів схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Позиція уряду: реформа має бути всебічно обговорена та роз'яснена, повинна враховувати особливості усіх територій, думки всіх громад.
Чому обговорення треба робити дуже масово саме на стадії концепції? Тому що коли ми визначимо структуру, це є стратегія, а це є концепція, ми перейдемо до виконання другої основної фази, це приведення у відповідність до цієї концепції законодавства. Через те основним завданням почути проблеми кожного району, сформувати карту дорожню кожного району, довести це на рівень уряду.
Головна мета – перерозподіл повноважень на користь органів місцевого самоврядування, надання фінансових інструментів для наповнення місцевих бюджетів, щоб кожна територіальна громада стала економічно спроможною на новій територіальній основі. Прикладом ефективності такого підходу є досвід Польщі, де реформу вже реалізовано.
Коли подивитися на Польщу, там об'єднання громадян скоро об'єдналося в великі громадські об'єкти, тобто повіти є, є міста великі, є міста малі, а якщо маленьке село, то там є солтис, який відповідає на громадських засадах за діяльність села.
Щоб децентралізувати не тільки повноваження, а й фінансові ресурси, державне регулювання місцевих бюджетів має обмежуватися наданням трансферів. Децентралізація повинна забезпечити на місцевому рівні економічну свободу та соціально-економічний розвиток, привабити інвесторів, а також підвищити відповідальність муніципальної влади. Зміни слід робити крок за кроком.
Першим кроком це є зміна конституційного права, зміна Конституції. Другим кроком це є приведення у відповідність відповідних законодавчих нормативних актів, підзаконних актів. Третім кроком це є, який буде виконуватись паралельно, це забрати всі бар'єри, забрати всі обмеження, забрати всі речі, які заважають навіть при прийнятті хорошого законодавства виконати і використати це законодавство для громади. І останній це, як кажуть, почати працювати саме на громаду.
Одним із найболючіших питань для керівників громад, яке досі залишається невирішеним, Є блокування органами держказначейства коштів місцевих бюджетів.
У нас є борги дві тисячі тринадцятого і навіть буває так, що і дві тисячі дванадцятого року за виконані роботи. Так як у нас проводилися і роботи по дитячих садочках, і по фасадних ремонтах, тобто ряд робіт. І фірми, які проводили ці ремонтні роботи, по сьогоднішній день не одержали гроші. І для того, щоб завести далі, провести певні ряд робіт, потрібно розрахуватися за попередні борги, для того, щоб мати, щоб організації мали змогу вкладати гроші далі в розвиток, ну, заключати договори на розвиток інших. Оскільки не розраховано попередні, кошти не віддано, зараз всі призупинилися будь-які виконання робіт.
Крім того, учасники обговорили напрями вдосконалення роботи комунальних підприємств, стан реконструкції автошляхів та інші актуальні для територіальних громад питання. Важливо, що шляхи вирішення проблем визначаються у діалозі представників облдержадміністрації, облради та місцевого самоврядування.
Такі наради вони дають змогу спілкуватися між виконавчою гілкою владою, а також між представниками органів місцевого самоврядування, доходити до певного якогось консенсусу.
За результатами обговорення вирішено направити напрацьовані пропозиції робочій групі з питань реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, яка діє при Мінрегіоні.
І на продовження теми інтерв'ю із Андрієм Троценко, головою Івано-Франківської облдержадміністрації. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи допомагає діяльність такого дорадчого органу визначенню головних проблем громад області та е, пошуку оптимальних шляхів їх вирішення?
Однозначно допомагає, тому що це та, скажімо, первинна ланка інформації, яку ми отримуємо, аналізуємо і на основі якої ми можемо зводити якісь наші аналітичні міркування і пропонувати їх уряду для кінцевої реалізації. Я хочу сказати, що зараз особливо той період, коли наша співпраця повинна набути такого якісного наповнення. Це весь позитив, який там напрацьований, треба сьогодні почути і його зафіксувати. Зрозуміло, що громад, глобальна реформа органів місцевого самоврядування з децентралізацією влади, фінансів і так далі, це для нас, ну, щось принципово нове. Але нам не треба боятися цього, тому що я ем, постійно наголошую, це реформа, яка запустить механізми конкуренції в нашому суспільстві і, якщо хочете, механізми самовиживання. Самовиживання – це основне. Тобто в даному випадку я бачу, що навіть такі моменти, як егоїстичне бажання людини, чиновника або політичного лідера, який хоче виконати, взяти на себе відповідальність і очолити область чи район, вона буде сприяти тому, що його его буде стимулювати працювати на громаду і таким чином заслужити для себе наступний п'ятилітній період перебування при владі. Тобто сьогодні ми повинні говорити, ми і весь негатив, і позитив повинні сконцентрувати таким чином, що він працював на людей, на громаду. Тому оця співпраця – це підвалини, на яких треба вибудовувати, ну, всі вищі форми. На моє глибоке переконання, нам треба взяти за основу польську модель. Це та модель, яка показала свою життєспроможність. Вона показала, що ця модель сприяє вливанню значних інвестицій, тобто вона є прозорою для закордонних інвесторів. Ми бачимо приклад Польщі, ми бачимо ті колосальні інвестиції, які вони освоїли протягом останніх років. Без інвестицій не буде нічого, це принципово. Ми бачимо ті механізми, які діють всередині в Польщі, коли воєводства конкурують між собою для того, щоб втримати інвестора, для того, щоб забезпечити саме йому ті умови і щоб цей інвестор з воєводства не пішов.
В Україні розпочато реформу місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, яких змін слід очікувати на Івано-Франківщині?
Ну, на Івано-Франківщині е, слід очікувати змін е, тоді, коли і в всіх інших регіонах нашої держави, тому що це реформа, яка накриває всю державу. Зараз ми бачимо чіткий алгоритм в часі, як це прописується, тобто е, до осені дві тисячі чотирнадцятого року проводиться напрацювання змін до Конституції, проходить їх погодження Венеціанській комісії. При отриманні позитивного висновку відбувається голосування в Верховній Раді. Після того, коли проведені зміни до Конституції, це зима, осінь чотирнадцятого, зима і весна дві тисячі п'ятнадцятого року, відбуваються зміни законодавчої площадки, тобто всі базові закони і підзаконні акти підлаштовуються під зміни до Конституції. Таким чином, на весну дві тисячі п'ятнадцятого року ми виходимо на так званий перехідний період, який буде, коли включаться вже перші механізми децентралізації. Мова перш за все йде про те, що з дві тисячі п'ятнадцятого року і в бюджеті, державному бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік буде вже запроваджено перший етап децентралізації, залишення фінансів в більшій чи меншій мірі в областях, і таким чином реально органи місцевого самоврядування отримують засоби для початку реалізації реформи. Повноцінна реформа, ми повинні розуміти, може відбутися тільки тоді, коли органи місцевого самоврядування будуть обрані із відповідно наділеними повноваженнями. Я говорю за осінь дві тисячі п'ятнадцятого року.
Пане Андрію, дякуємо за змістовне інтерв'ю. А я нагадаю, що з нами був Андрій Троценко, голова Івано-Франківської облдержадміністрації. І ми продовжуємо нашу програму. На зв'язку Івано-Франківський міський голова, голова Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Віктор Анушкевичус.
Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, який сьогодні пріоритетний вектор діалогу місцевого самоврядування із обласною владою?
Що стосується діалогу, то він сьогодні не тільки в контексті діалогу з обласною владою, але набагато важливіший діалог з київською владою. Тому що ми прекрасно розуміємо, що без реальних реформ, без того, щоб вирішити питання в Києві, діалог між обласною і міською владою не буде повноцінний, тому що як обласна влада, так і міська влада не має відповідних повноважень, і в тому числі фінансового ресурсу. Тому десь ми на своєму рівні обговорюємо питання, що стосується пріоритетів. Якщо, припустимо, є пріоритетом номер один дороги, то ми спільно з обласною радою, обласною владою думаємо, які дороги в першу чергу, в тому числі і в нашому населеному пункті. Якщо ми говоримо про дошкільну освіту і нестачу дитячих садочків, то ми ставимо також питання, щоб десь за рахунок ресурсу області помогли столиці Прикарпаття Івано-Франківську. А насправді діалог потрібно вести ширше, що сьогодні відбувається в державі. І, зокрема, що стосується конкретних прикладів такого діалогу, я маю на увазі позитивних результатів цього діалогу. У нас є проблема з об'їзною набережної імені Стефаника, яка за рахунок транзитного транспорту прийшла в жалюгідне становище, в жалюгідний вигляд. Так от є домовленість про те, що спільними зусиллями за рахунок і обласної, і міських бюджетів це питання є стратегічно важливим не тільки для міста, але й для області, і область цим погоджується все-таки капітально розпочати ремонтувати її вже в цьому році.
Скажіть, будь ласка, чи сприятиме реформа місцевого самоврядування, яка зараз впроваджується урядом, активізації економічного розвитку Івано-Франківська?
Сприятиме. Те, що розробляється і те, що подається сьогодні очільниками уряду, це є результат роботи робочої групи під керівництвом віце-прем'єр-міністра пана Володимира Гройсмана, а членом цієї робочої групи є ваш покірний слуга Анушкевичус Віктор, міський голова Івано-Франківська. Тому ті напрацювання, які є, там є і мої, зокрема, пропозиції, тому що всі ці роки обмежували повноваження місцевих громад і місцевого самоврядування. І зміст цих реформ – це є цілий комплекс, там і райадміністрації, обладміністрації, і адміністративна терреформа, і податковий кодекс, і бюджетний кодекс зводяться до одного спільного знаменника. Київ сьогодні повинен поділитися владою набагато ширше з місцевими громадами, розширити повноваження владні місцевих громад і, саме головне, фінансовий. Тому що якщо не будемо Сильного місцевого самоврядування, якщо не буде самодостатніх місцевих громад, то держава так само не буде самодостатньою. Це є загально прийнята світова практика: сильні міста, сильні громади, сильна держава.
Дякуємо, що змогли приділити нам час та за змістовне інтерв'ю. Я нагадаю, що це був голова Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Анушкевичус Віктор. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. І зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.